Під час духовних студій бібліотекарі обласної книгозбірні для юнацтва зробили своєрідний екскурс в історію України на прикладі виникнення на нашій землі християнських православних святинь.
Ми хочемо долучитися не тільки до культурного життя, а й привчити нашу молодь до духовного життя. Сьогодні ми всвітили наших молодих людей про храми, зокрема, які були для нашого українського народу як світилом для душі.
Місце розташування храмів, їхня архітектура та культурні артефакти можуть розповісти чимало про формування нашої ментальності та становлення державності, про побут українців та їх світобачення.
Є інформація про наші монастирі, які трошки були вже забуті. Ось також про нашу Святогорську лавру, яку я говорила, що вона на сьогодні є третьою по своїй значимості і величині. Хоча не дивно, що її лише в дві тисячі четвертому році прийняли, що статус надали їй лаври.
Нині важливо усвідомити роль християнства як цивілізаційного вибору Київської Русі і в контексті цього формувати об'єднуючий народ одвічні цінності.
Відчувається в суспільстві такий духовний голод. От ми отримуємо багато інформації про історію Подільської церкви православної, зокрема, ми отримуємо дуже мало. І тому саме це свято є нагода нам і нагадати про наші корені.
А ще працівники книгозбірні наголошують, у бібліотеках краю достатньо методичного та дидактичного матеріалу, аби використовувати його в освітніх закладах. Є чимало нової літератури, де українське православ'я розглядається в контексті поширення християнства, а подібні інформаційно-освітні заходи планують проводити і надалі.
Єпископом, митрополитом тої області, в якій був той чи